Проблема цієї печери в тому, що вона дещо молодша за інші печери. В той час, коли з інших печер вода вже ступилася, через цю печеру ще протікала річка Серет. Над звичайною печерою має бути двометровий шар ратинських вапняків. Потім йдуть мергеля, суглинки, глини, аж так шар чорнозему. А свого часу річка змила оті перекриваючі породи, і потім чорноземи лягли прямо на гіпси. І особливо постраждала печера за колгоспних часів, коли потрібно було виконувати. Аж в тисяча вісімсот сімдесят шостому році сюди приїжджає такий князь Леон Сапєга. Просто до того часу Потоцькі збанкрутували, його землю купує польсько-литовський рід Сапєг. Леон Сапєга був зовсім дуже унікальна особистість. Будучи претендентом на, на польський престол, він ходив в українському строї, є фотографії, він в українській сорочці. Тобто він толерантно відносився до українців, українці його поважали, дуже цікавився історією. От коли на території парку копають ставки, то на глибині двох метрів натрапили на ці розмальовані горщики. Причому дуже добре збережені, і він дуже його здивувало, він зацікавився, що це є, і запрошує сюди археологів, такий Едвард Павловський з музею Дідушицьких, а також Кіркор, польський археолог, приїжджають, оглядають цю кераміку і зрозуміли, що ця культура їм невідома. Відкрили нову, нікому невідому культуру і називають її тоді культура мальованої кераміки. Тобто вони на території парку розкопували житла, напівземлянки насправді копали, а думали, що копають, як писав Кіркор, гробівці цеглози, думав, що є поховання, то напівземлянки були трипільські. І
Та й може в лікарні може вести.
Ні-ні-ні, а що, схожі, що ми хворі трохи?
Ні, ото багато людей в лікарні. Відпочиваючи лікарні. Відпочиваючи, так. Реабілітація.
А ми вже ми тільки що були в
Всі зосереджені.
Але киляйся так, що ми тебе переїхали катамараном після того, буде більш драматичніше виглядати. Але посміхайся на камеру, Христя, не забувай, тебе знімають дві камери.
Три навіть.
Добре, зараз ще три буде. Три. Вже три.
А ні, я. А я передумала, каже.
А, там болото, хильнись в болото, так. Хильнись в болото, наш тобі в чисту воду. Ну, килятися, то килятися.
Я. Не вхо- А ще воно пішло плаває?
Зараз будемо знати. Того ти не знати.
О, то. Здавалося, що простіше перевернув.
Що треба заставитися, га?
Зараз носа поможе.
Ай, голову! Хоч і пи... То вже кишка якась. Підкачувати треба. Ой! Це вже збалансована та байдарка, я так її назвав.
Там можна загаряти.